Курінь нашого навчального закладу названий в честь захисника України, випускника закладу Віталія Кулика. Пишаємося героїзмом та мужністю Віталія.
В день народження Віталія Кулика відбулося відкриття музею Джури. Тут зібрано пам'ять нашого куреню, його історію та здобутки. Ми пишаємося тим, що можемо любити Україну та берегти її пам'ять.
тридцятого жовтня захиснику із Кролевця Віталію Кулику мало виповнитися двадцять п'ять років. На початку повномасштабного вторгнення він разом із побратимами обороняв Чернігівщину. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Смолянка хлопець отримав поранення. Уламок влучив під руку та пошкодив сонну артерію, вени й стравохід, розповідає мама Юлія Коваленко. Родині вдалося евакуювати Віталія до Київського військового госпіталю, де він боровся за життя ще три тижні, пригадує жінка.
Поруч зі своєю дитиною. Мені дозволяли приходити два рази на день. Він був без свідомості, бути біля нього поруч, читати йому вірші, співати йому «Ой, у лузі червона калина похилилася», бачити його, цілувати його скільки, скільки я хочу, бо він уже не казав «мам, не треба». Від отриманих поранень його серце не витримало. Коли чотирнадцятого квітня я зранку зібралася і бігла до нього в лікарні, і коли я вже дійшла до лікарні, мені позвонив лікуючий лікар і сказав: ви до нас вже не йдіть, Віталіка зупинилося серце, давали йому всі реанімаційні заходи, але, на жаль, він помер.
Віталій Кулик навчався в Кролевецькій гімназії номер два. Вчителя пригадують його спокійним, врівноваженим і цілеспрямованим хлопцем, який завжди підтримував однокласників.
Мабуть, це йде від мами, тому що колись я була в неї класним керівником, а він дуже схожий на неї. І я коли побачила його у п'ятому класі, зрозуміло було, чия це дитина. Але він не боявся щось спитати. Він такий щирий був, дотепний, оточуючих поважав. Я навіть пам'ятаю його місце у класі, бо колись одного разу на місяць мене поставили класним керівником туди. І їх було так багато, але Віталик був такий, знаєте, так щиро говорив «Добрий день», коли заходив. От правда, така позитивна дитина.
Нині шкільний курінь Джура носить ім'я Віталія Кулика, як пам'ять про наймолодшого та найактивнішого випускника, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, розповідає вчитель фізкультури та виховник Джури Євген Задорожний.
Я Віталія навчав з першого класу.
Віталій завжди проявляв цікавість, інтерес до спорту, а саме до виду спорту баскетбол. Неодноразово ми приймали участь у міських змаганнях, обласних змаганнях, де завжди показували високі достойні результати. У нашій школі Джура започаткувалася не так давно. У дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася війна, в нашій школі з'явився рій, і курінь іще в двадцять другому році не був зареєстрований, і ми поїхали на обласні змагання. І там зайняли моїм роєм друге місце. Потім у нас виникла ідея зареєструвати курінь і зробити його більш широким, більш масштабнішим. І зараз у курені у нас налічується аж шість роїв.
Після загибелі Віталія у навчальному закладі створили книгу пам'яті, де зібрали спогади про його життя та службу.
Наш обов'язок – берегти пам'ять про захисників, які віддали свої життя заради щасливого мирного майбутнього, і робити все можливе, щоб нинішнє і майбутнє покоління не забували, якою ціною виборюється перемога.
У жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року у нашому закладі почав реалізовуватись проєкт «Місце шани та вдячності». В рамках цього проєкту була розроблена експозиція «Стіна пам'яті». У двадцять другому році і потрапила фотографія Віталія Кулика на стіну пам'яті. Це наймолодший наш учень, наш випускник, який загинув у дві тисячі двадцять другому році.
Мама Віталія Юлія Коваленко й досі пам'ятає останню розмову з сином перед його загибеллю. Зізнається, що Віталій часто приходить до неї у снах.
У нього була можливість, він позвонив. Він настільки був в такому настрої піднесеному. Він казав: мама, Боже, ми сьогодні повірили в Бога. Ти не уявляєш, наскільки нас сьогодні обстрілювали. Ми попадали, і це просто була злива куль. І коли це все закінчилося, ми встали і ми всі цілі. І ми поняли, що ваші молитви нас бережуть. Я навіть і не думала, що це була наша остання розмова. Тепер я його чекаю в снах. Він сниться, він приходить в снах, він ну, постійно він воює в снах. Він постійно говорить: мам, мене пустять до моїх хлопців, мам, я прийду в В Л К, мам, мене заберуть служить, мам, що там хлопці? Ну, от, даже своєму другу колись приснилося, він дуже любив солодке і попросив снікерси. Я приїхала до нього провідувати, а в нього тут лежало декілька снікерсів. Я постійно ношу його часи. Часи йому подарували друзі на день народження, коли йому було двадцять років. Ці часи були з ним постійно, є вони на фотографіях, на відео. Особові речі, які прийшли В Віталікові там в рюкзаку лежав годинник. Годинник це став тепер на, мой, на моєю невід'ємною частиною. Ми з ним постійно. Коли я забуваю годинник, у мене просто починається паніка. Незалежно від того, який я одяг одягаю, то лі сукня, то лі кросівки, все. Годинник. Інколи мене питали, а чому ти носиш чоловічий годинник? Я йому говорю, що це пам'ять про мого сина.
Нині на честь загиблого Віталія Кулика назвали вулицю у Кролевці, де він народився та проживав. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.